Виконуємо завдання один практичної роботи двадцять два за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E, при бажанні можете використовувати інше середовище. Створимо новий файл програма, для цього виконуємо файл, new file. Нам потрібно написати програму, в якій користувач вводить число n. Дане число будемо вводити з клавіатури. Ну і в завданні є порядок виконання задачі. Зверніть увагу, що даний порядок виконання є не для першого завдання, яке ми зараз будемо виконувати, а для другого завдання. Можливо, це друкарська помилка, його замість другого занесли до першого. Незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. А вводимо з клавіатури за допомогою функції input. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Запишемо підказку користувачу, введіть число. Навіть напишемо введіть ціле число. Ну і крім цього, нам потрібно ще ввести деяку додаткову змінну, назвемо її і. Зверніть увагу, що і в нас англійське, і присвоїмо їй значення один. Ми маємо вводити всі цифри від одиниці до n. Саме тому тут один. Ну а далі нам потрібно використати цикл з умовою while. Умова входження в цикл буде поки і менше рівне n. Наприклад, ми ввели число три і менше рівне трьох. Значить, ми зайдемо в цикл. В кінці пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І утворився автоматично відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. І в самому циклі ми виводимо, причому виводимо зараз змінну і. Чому і, а не n? Тому що нам потрібно виводити від одиниці до n. Зараз у нас і рівне одиниця. Далі нам ось цю і потрібно збільшити на один. Використаємо скорочений запис збільшення на одиницю, ось такий. Отже, для нашого випадку, наприклад, і менше рівне трьох. Входимо в цикл, тому що дана умова є істина. Виводимо одиницю, збільшуємо і на один. Тепер і стало два. два менше рівне трьох. Умова істина. Виводимо тепер вже два. Збільшуємо на одиницю і стає три. три менше рівне три. Також умова істина. Виводимо три, збільшуємо і на одиницю. Воно стає чотири. чотири менше рівне трьом. От якраз тепер вже умова хибна, і ми вийшли з циклу.
І вже ось сюди не заходимо. І виводитися не буде. Давайте збережемо і перевіримо, чи дійсно все так. Я збережу з іменем pract двадцять два крапка один та виконуємо run run module. Вводимо число три, один, два, три, добре. Введемо більше. Все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!